Відповідальні за спортивну галузь міста в День Європи підготували для гостей та жителів обласного центру цікаву і змістовну програму. В Центральному парку культури і відпочинку відбулось цікаве шоу авіамоделей, підготовлене активістами авіамодельного спорту. Ну а одним з наймасовіших спортивних форумів став так званий турнір Європи з армспорту. Його організація чи не вперше об'єднала як міський спортивний комітет, так і громадську організацію «Здорова нація», звісно, на чолі з міською федерацією армспорту. Загалом у змаганнях участь взяли 66 спортсменів у трьох вікових категоріях, відповідно до 14, 17 та більше 17 років. Поборолися на руках і 6-7-річні хлопчики. Наразі 25 травня у Вінниці на руках поборються і байкери.
Записываться можно с 14 лет. А подключаем как можем, проводим везде. Ты же видишь, федерация не спит. Любой праздник, везде мы. Любое какие-то соревнования, общий или праздник города, день города, мы всегда рядом. Всегда показываем, что есть такая федерация, есть такой вид спорта.
Відбувається багато спортивних заходів. Приємно те, що міський спорткомітет бере до уваги громадську позицію. Приємно те, що у нас є можливість сьогодні проводити теж спортивні змагання спільно з Федерацією армспорту міста Вінниці, в рамках якого ми проводимо відкритий чемпіонат міста з армспорту.